дополнен перечень военных угроз, для нейтрализации которых выполняются мероприятия ядерного сдерживания. Агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Путин так и это сделал и расширил список умов застосування ядерной оружия. Одна из них – Масована атака БПЛА. і тут понеслося. Там ще щодення пранапрашується по повній програмі. Тож покупало ядерної дубіни не вернулі. Я би привлек к удару по об'єктам на території Вілікабританії. Як бачите, шоу мазгоон вирішили пропагандисти і взялися на новий лад плясати під стару дудку бункерного. Тож про це сьогодні у випуску. Я Інна Набока, це новий огляд пропаганди з ДНА постукали. Тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і, звісно, ставте лайк. Бо ви ж знаєте, чим більше вподобайок, тим більше переглядів. Давайте разом руйнувати нові цинічні фейки російських пропагандистів. Ну а я ж розпочну з новини, про яку активно гудуть зараз усі ЗМІ. Та соціальні мережі. Ба більше я навіть покажу вам реакцію пропагандистів, які от просто ніяк тепер не натішаться. Бо їхній кривавий диктатор заявив про розширення російської доктрини ядерного стримування. І тепер, зі слів Путіна, ядерна відповідь послідує при достовірній інформації про старт у бік Росії засобів повітряно-космічного нападу. Це літаки стратегічної і тактичної авіації. Крылате ракеты, беспилотники, гиперзвуковита и інші летальные аппараты. В проекте основ расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводятся ядерное сдерживание. Дополнен перечень военных угроз, для нейтрализации которых выполняются мероприятия ядерного издерживания. На что еще особо хотел бы обратить ваше внимание. В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать таку возможность уже при получении достоверной інформації о массированном старті средств воздушно космического нападения і пересечении ими нашої государственной границы. Имею в виду самоліти стратегічної или тактичної авіації, крылатые ракети, безпілотники, гіперзвукові і другие летательные апарати. Але і це ще не все. Бо далі ця потвора залишила за собою ще якесь там право. Застосувати ядерну зброю за умови агресії на країну його поплічника картоплянного фюрера Лукашенка оставляємо за собою право примінити ядерне оружие в випадку агресії проти Росії і Білорусі, як учасника союзного государства з білоруської сторони, з президентом Білорусі, всі ці питання заголосовані. В тому числі якщо противник, використовуючи звичайне обичне створює критичну загрозу угрозу нашому суверенітету. Після таких заяв у мене висновок лише один у Кремлі дійсно зростає розуміння того, що захід перестав піддаватися на регулярні ядерні погрози пропагандистів. І, от коли вони почали втрачати свою силу, ну а червоні лінії Путіна постійно перетинаються у Кремлі, і вилізли з черговим залякуванням. Це сигнал, который предупреждает ці страны о последствиях в их участия в нападении на нашу страну различными средствами, причому не обязательно ядерними. Ну, якщо бритки вусач Пісков заявив, що це серйозний сигнал країнам заходу, то неважко представити в якому екстазі зараз пропагандисти бункерно. Хоча навіщо нам уявляти, якщо вони тільки чекають приводу, щоб зайвий раз налякати всіх ядеркою? Тож, звісно, після ось всіх цих заяв Путіна та Піскова один попереду одного поповзли до московських студій брязкати зброєю та взялися розмірковувати, куди, коли і чим треба бити пропагандисти. Я бы привлек к удару по объектам на территории Великобритании, обычным оружием для начала, крылатыми ракетами воздушного и морского базирования, нанес удары, например, по трем объектам. Это производственным площадкам концерна МБДА ЮК, который занимается производством ракет «Шторм Шэдоу. Это, если мне не изменяет память, Бристоль, это Стивенш, и это Болтон. Это вот где производственные площад, площадки находятся концерны БДА. В этих целях я привлек бы, например, 11 и 24-ю дивизию атомных подводных лодок Северного Флота, 201-ю тяжелую бомбардировочную авиационную дивизию. Удар бы нанес ночью, чтобы избежать... Ну, Мінімізувати жертви серед громадянського персоналу підприємств і сніс би ці православної площадки ну, до уровня землі, к примеру. Ну, раз ви так стремитесь нанести удари по нашій території, то за все в этом світі придеться платить. Ось вам і рівень російської військової аналітики. Черговий людожер Хадеріонок, який, схоже, от остаточно вже вижив з розуму, пропонує лякати Велику Британію якимись демонстраційними ядерними ударами. Та, схоже, цей експерт маразматик так забув, що Росія то не єдина країна у світі, яка має ядерну зброю. І він таки чомусь переконаний, що Велика Британія навіть не зможе відповісти Росії. Цей удар має бути непримінно ночі. Чому ночі? Я зараз пісню э, утром. Там заседания, совещания, как же так, мы стали жертвой агрессии, нам надо немедленно ответить, надо задействовать статью 5 Устава НАТО, надо покарать тех людей, которые нанесли по нам ракетно-авиационный удар и силами военно-морского флота. В этом случае, для начала напомню, что ну, в вооруженных силах Российской Федерации есть система стратегических действий, есть формы и способы применения вооруженных сил. Ага. Я, от аж бачу, як Велика Британія буде спокійно спостерігати за тим, як у її бік вилітають російські ракети, і як одразу от миттєво перестане підтримувати Україну, бо злякається. Краще б ходерінок розповів про те, як з ударами по Ерефії справляється російська ППО, бо, зрештою, не буде жодної демонстрації сили. Буде ядерный суицид. До какого кровожарлови людожары на кшталт Хадорион, зараз усіляко закликают, ну и підштовхують свою власну Украину. Вот эти асимметричные ответы надо и прорабатывать уверенно. Они сегодня неплохо получаются. И во взаимодействии с изменением нашей ядерной доктрины это играет большую роль. И когда говорят, что там не сильно испугались, сильно они испугались, я вас умоляю. Они делают... сильно? Да, конечно, сильно. Они делают вид, что они вроде как не сильно испугались. Але вони щитати вміють. Та ви дуже добре вмієте пробувати дно ось такими своїми заявами. Теж мені чахлик не вмируща й знайшовся. Знаєте, бачу щось останнім часом рупори диктатора знову відчули себе безсмертними. Цікаво, це з похмілля алкодепутату Горольову приходять такі ідеї. Чи він із за столу взагалі одразу в студію і давай всіх ядеркою крити? Там ще Даня правда, напрашується по повній програмі, тому що по куполу ядерної дубіни не вернули. Это дело довольно-таки серьезное. А нарушение всех торговых путей, в чем, в принципе, американцы и стремились и гордятся, что они их контролируют, это прямой вызов глобализму американцев. И уже за стол переговоров не Украину надо будет усаживать, а их. Они тут пытаются чудом рассказать, что надо ну, заново подписать договор по стратегическому наступательному вооружению. Это никак не может не быть, быть увязано без ситуации на Украине и вообще во да, всем мире. Вот это факт, который на сегодня есть. Тому работаем, все у нас виходить. Йдемо далі. Ідіть, ідіть. Бо судячи заяв російських чиновників, тільки до війни, ну або ще, може, не знаю, там до роботи на китайських шахтах десь на Уралі, громадян Федерації і готують. Бо вчитися там не обов'язково. Тупими рабами керувати легше. Тож терміни навчання можна скоротити. Як вам така пропозиція? Вот то, що у нас зараз 11 лет, це позволительної роскошь. это мы живем с вами в 19 веке, нет, оно должно быть спрессовано, вот, чтобы потом раньше вступать в сферу профподготовки и быть конкурентоспособным, а не начинать в 19 лет размышлять, чем бы мне таким заняться, понимаете. Ну, пойду еще 5 лет потусуюсь в университет, общегуманитарный, поспециализируюсь, а там к 22 глядишь, нет, Все буде раніше і швидше. Тот, хто в 22 роки входить на роботу, буде не конкурентно А, Ну тут все зрозуміло. Ба більше, все правильно, немає чого вчитися та здобувати професію. Жінки на болотах мають плодити гарматне м'ясо. Ну а чоловіки ставати цим гарматним м'ясом. Ну і чим раніше, тим краще. Я полагаю, що і класичне 5-6-літнє образование в ближайше десятиліття уйде в прошлое. Образування буде спресованим по времени. Оно будет более специализированным, и оно будет рассчитано, в принципе, на ближайшее обозримое время, на полпоколения, там, на 10 лет. А потом нужно будет переучиваться. Либо учиться чему-то новому. И человек, который не учится каждые 10 лет чему-то новому или новой профессии, новой специализации, новым технологиям, он просто будет неконкурентоспособен вообще. В принципе. От, поэтому будь несколько образований в течение жизни, безусловно. Тож, як бачите, схоже на федерацію, чекає прорив у сфері освіти. Ну що ж, нехай щастить, бо бути досвідченим і розумним на болотах все одно не має сенсу. Навіщо мізки тим, хто не вміє ними користуватися? Тож поїхали далі. Бо поки одні пропагандисти буквально пищать від захвату, що Росія має ядерну зброю і може застосувати її, коли їй заманеться. Інші занепокоєні тим, що санкції то все одно працюють. Ну, знаєте, ядерка ядеркою, але ж треба щось робити от зараз, щоб реально просуватися на фронті. Ну а варіантів то не так багато. Нам треба хотіли, дати так? їм допомогу, даже нашим союзникам, тим, которые з нами торгують, несмотря на эти санкції, возможности. Обходите, плевав на все правила, которые есть. Но, но опять же, есть. Но это ну, решение ну, за них я же. За то, знаю, что нам удается какие-то вещи очень протащить, очень, это да. же это же очень сложно. Это же ты не можешь Сложно. Прийти... Никто не говорит, что не сложно. Так мы и делаем. Против а нас санкции не действуют. Ну, нет хоть... проблемы. Проблема гигантская. Проблемы нет. Проблема, проблема в том, что... сложнейшая. Проблема в том, что надо мышление перестраивать на, варенье, на э, военные да, рейсы всех. Понимаете, внутри страны тоже. Берем нужную нам технологию, бантик приделываем и производим. Все. О, а не ну, можем, как в этом вот как проблема. Ну, ну, как, как нет, но ну, проблема как же очень простая. Чтобы это принимаю. сделать, нужны станки. А станков нет. А эти станки надо а заточить. А а заточить? Да. То есть ну, сейчас ну, в, в этом же проблема. Чтобы скопировать вам. надо сначала стырить. Конечно. Ну а я про это сказала. А берем, и этого тоже берем мало. Берем и же... бантик приделали да на бантик? Ну Ну нарешті, як бачите, вони самі зізналися у своїй нікчемності і неспроможності робити бодай, щось нове. Та от тільки не кожним то бантиком можна прикрити російське лайно. І ось тут ви зараз будете здивовані, але це реально розуміє навіть Соловйов. Це все, все дуже складно. складно. Я думаю, що не зрозуміло, як так, зрозуміло. Там все зрозуміло. Да, звісно, непонятно. Не Послухайте, у нас все 30 років не було взагалі ніякої нашої школи, щоб було зрозуміло, що перестраювати. Что сталинскими методами что ли? Сталинские Знаете, методы невозможно начинать, потому что нет ни того репрессивного аппарата, не ни того общества и время другое. И нет, ну, Поэтому ну, когда мы говорим перейти да. на войны рельсы, а, а в какие они? И сталинскими методами? А какие почему они? Почему вы сталинские методы считаете? Любые, не вопросы. А -а -а. Я ничему только репрессии. Потом, потом... Сталинские методы это индустриализация. Сталинские индустриализация методы... осуществлялась чего? 500 тысяч было. американцев завести? которая было, извините, в частности, индустриализация. Если надо купить, значит, надо купить. Чтобы купить, надо, надо иметь возможность Купите. заплатить. А сейчас как проблема стоит в том, что там Я с той делаю, стороны там... тоже не идиот. Делаю... А чтобы купить, это треба заплатить. Все верно. А гроші то теж мають властивість закінчуватись навіть у Кремлі. Ну а тут ще й активи їхні конфісковують та заморожують. До речі, про активи президент України Володимир Зеленський під час свого візиту до Сполучених Штатів Америки зустрівся із головою Євроради Шарлем Мішелем та обговорив з ним можливість використання російських заморожених активів. Тож, звісно, пропагандистам і через це От там. От приїхали... Урфин Джус, это Усула фон дер Лайн, к нему. Зачем? То давайте энергетику там у вас восстанавливать. И она же действительно собирается восстанавливать. За наш счет. <с>... Ну, это, <с>... это же поразительно. И надо, знаете, восстановит, ведь если мы его до конца не добьем, вот мы сейчас перестали бить, по этому, не знаю, может ждем, пока не восстановит, потом опять его, так сказать, уничтожим. Но денежки-то идут, денежки-то идут. Денюшки ідуть, тож далі буде. Ну а ми з вами давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні сили України та допомагати їм очищати наші землі від окупантів. Ну і нагадую, з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитесь, Не забудьте підписатися на канал. Ну і традиційно бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.